Виходити на п'ятий під'їзд, бо ми знаємо, що там стоїть Воронок, чекає Мосійчука. Ми збирались туди йти. Гелетей, виконуючи незаконні команди президента Порошенка, Ес Бе У, не переб...
Олеж, Олеж, давай заспокойся. Я запросив Мосійчук, спокійно виходить.
я спокійний. Послухай, не перебивай мене.
Не провокуй Мосійчука.
Я сказав, Гелетей, виконуючи незаконні команди президента Порошенка, Грицак, голова Ес Бе У, виконуючи незаконні команди президента Порошенка, нагнали сюди СБУшників, Альфу, державну охорону, в стіни українського парламенту. Так за часів Януковича не робилося. Янукович хотів арештовувати депутатів в українському парламенті.
Ключі є від трубки?
Гелетей по команді, незаконній команді, я хочу, щоб вся країна знала цього Гелетея, який здав Іловайський котел.
Міша, ключ.
Він герой воювати тільки з депутатами в стінах українського парламенту.
Всі почули, всі почули сьогодні вашу партію.
Ти будеш битися зі мною?
Ні, битися не буду.
Ти будеш битися?
Будь ласка, не робіть, не робіть, не робіть це кіно.
Бийся, попробуй. Ти зі мною будеш битися?
А що це буде?
Я питаю, ти битися зі мною будеш?
Кіно не треба.
Попробуй.
А Мосійчук спокійно виходить.
Знаєш що, герой, іди в Іловайськ, витягни тисячі вбитих пацанов, яких ти там поклав.
Багато ти знаєш про Іловайськ, багато ти знаєш.
Поняв чи ні? Ти мене поняв чи ні? І ти, у, і ти будеш мені тут розказувати щось? Ви безпредельщики, ви безпредельщики, ви робите те, що робив Янукович.
Я запросив Мосійчука вийти, вийти звідси.
Мосійчук вийде, але ви не маєте права порушувати закон. Ви не маєте права не давати слово лідеру фракції. Ви не маєте права наганяти цих пацанов сюди в стіни парламенту. За стінами парламенту робіть, що хочете. А в парламенті, там, де ми